Діти, добрий день! У нас заняття з розвитку мовлення. Сьогодні ми поговоримо про будову тіла та важливі органи. Ми знаємо, що в нас є голова, тулуб, руки та ноги. Вони необхідні людині. Без них людина існувати не може. Але ж є і інші органи. Слухайте віршик. Вушка чують спів пташок, смак відчує язичок, чи гірке, чи солоденьке. Очі бачать кольори, розмір, форму всіх предметів. Носик нюха навкруги, ловить запахи в повітрі. Шкіра може підказати, чи колюче, чи гладеньке. Пам'ятайте п'ять братів. Звуть нас органи чуттів. А тепер докладніше. Перша загадка така. Маленькі кольорові камінці кліпають до ночі. Що це, діти? Очі. Очі, дітки, це орган чуття, за допомогою якого ми можемо бачити, розпізнавати колір та сприймати довкілля. Очі потрібно берегти, бо без них нікуди. Наступна загадка. Між двох світил є посередині один. Так, малята, це наш ніс. За допомогою носика ми можемо відчувати аромати природи та смачно приготованої матусі їжі. Звуки, як співає пташка, як деревце шелестить, як літа по хаті мушка, все почують наші вушка. Вушка допоможуть нам відчути спів птахів, шум моря чи маминої колискової.
Про який же орган чуття в наступній загадці? Що тверде, а що м'якеньке, що жорстке, а що гладеньке, що нас коле, що щипає, а що холодом проймає, що пече, що ніжно гріє. Наша ручка розуміє, і який пухнастий котик, дізнаємось ми на дотик. Звісно, діти, це шкіра наших ручок. Ми все можемо пізнати на дотик. Звісно ж, потрібно берегти всі органи чуття. Нам допоможе режим дня та, звісно ж, чистота. Бо чистота – запорука здоров'я. Тож будьте здорові, малята, бережіть свої органи.